Виготовляємо гаманець лонгер в американському стилі за допомогою шаблона з акрилу. За бажанням можемо зняти захисну плівку, і у нас буде гарний прозорий акрил. До речі, цей шаблон можна придбати на моєму сайті, також можна придбати все необхідне для виготовлення виробів зі шкіри. Для цього відео я використовую шкіру Crazy Horse 1,5 мм. За допомогою шаблона ми обвели всі контури та точки, вирізали та пробили отвори. Саме цих деталей нам потрібно дві штуки. Це для розширення нашої кишені в гаманці, і саме ці деталі будуть згибатися, і нам бажано їх стоншити, тому що це як мінімум шкіра Crazy Horse і вона 1,5 мм. Якщо використовувати тоншу шкіру, то можна її не стоншувати. Для цього я використовую французьку стамеску, можна також скористатися звичайним канавкорізом. В першу чергу нам потрібно вшити блискавку. Для цього я використовую блискавку Т3 від ЮКК та двосторонній скотч. Ми прошили блискавку і тепер на черзі кишеня під банківську картку. За бажанням можете на це місце ставити ваш логотип за допомогою тиснення або робити гравіювання. Кишенька під карту вже на місці, тепер на черзі наші боковушки для розширення нашої кишені. Ми зводимо точки і прошиваємо все разом три шари ось таким чином. Ось таким чином виглядають прошиті наші боковушки, вони симетричні, точки всі сходяться. І тепер ми цю частину гаманця пришиваємо до нашої основи. Ось так виглядає половина зробленого гаманця. Тепер ми переходимо до іншої частини. І нам необхідно спочатку взяти найменшу деталь та прошиваємо в цьому місці знизу. Перший відділ у нас прошитий, тепер беремо наступний і повторюємо процедуру. Другий відділ прошили, тепер беремо третю останню деталь, зводимо точки і будемо прошивати всі шари всередині. Наша друга частина гаманця готова, тепер ми її позиціонуємо, зводимо наші точки, не забуваємо про дві маленькі детальки. Ми їх ставимо на пусте місце збоку ось таким ось чином, з двох сторін. Вони не обов'язкові, можна їх взагалі не робити і не прошивати. Це зафіксували і тепер прошиваємо в коло. Я вас вітаю, ви виготовили чудовий гаманець. Можна використовувати різні кольори, різні типи шкіри, все це комбінувати. Можна зробити також за вашим бажанням, щоб він закривався на кнопочках або додатково пришити хлястик. Все обмежується лише вашою фантазією. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашої спільноти майстрів у Телеграмі.